Друзі, всім привіт! З вами криптоентузіасти. Мене звати Юра під ніком Генморстом. Це Ігор під ніком Бестфорд. Привіт. Привіт. В цьому відео я би хотів, ми би хотіли обговорити такий крутий проект. Як ви вже замітили, у нас вже є набитий принт Caldera. Це для тебе, для цього чудового проекту. І ми хотіли би більш детальніше обговорити, що іменно собою представляє Caldera. Е, тому, отже, почнемо. Ігор, як ти скажеш, що ти скажеш про, про Caldera взагалі? Де ти перший раз почув?
Давай, давай, може, пройдемося трошки.
Так.
<clears throat> Дивись, Caldera, м, якщо чесно, я давно вже слідкував за цим проектом. Я бачив, що це є досить фундаментальний крутий проект, але так особо детально не вникав. Е, Почав я цікавитись і прям вже активно приймати участь в цьому проекту з моменту, коли почалась е, активність саме контриб'юторська. От зараз на яку ми на цю роль йдемо, контриб'ютора. От відтоді я почав прям ретельно вивчати цей проект, зрозумів, наскільки він фундаментальний. Ну і по суті, ми зараз є тут і робимо те, що робимо. По суті, претендуємо на цю роль. Я надію, що все ж таки її візьмемо. Бо проект вартий того, це однозначно.
Так, я теж так думаю, що це чудовий проект, я за ним стоять дуже велика команда, як ми знаємо, це, це Dragonfly, скільки вони там зібрали дев'ять мільйонів інвесту, так?
Так, це дуже гарно, дуже гарно, так як дивлячись, що Caldera ще плюс-мінус на ранньому етапі е, розвитку.
Недавно.
Я думаю, що в майбутньому їх чекає дуже багато ще інтеграцій, їх чекає дуже багато партнерств. Ми знаємо, що Caldera якраз е, робить те, що потрібно людям. Вона спрощує саме е, от саме для, для того, щоб запустити свій проект, тут, наприклад, на стеку Оптимізма або на тому ж самому Полігоні чи Арбітрума, людям потрібно наймати свою команду технологів, людям потрібно наймати відповідно, ну, айтішників, різну цілу команду людей для того, щоб вони тобі зробили саме продукт в технічній складовій.
Так, так.
А Caldera робить це так, що тобі фактично не треба писати ні коди, тобі не треба, спрощує фактично не то, що наполовину, взагалі ти просто береш, складаєш це як лого і запускаєш свій продукт, використовуючи Caldera і обираючи саме ролап якийсь там чи Arbitrum, чи Оптимізм. Мало того, ти навіть можеш вибрати собі нативний токен, яким будеш оплачувати комісію. Це, ну, це дуже круто і дуже класно. Це те, що потрібно людям для того, щоб от саме зробити mass adoption такий.
Mm.
Е, тому що, як ми бачимо, єдине, що зараз блокує саме от крипту до м, такого mass adoption в веб два світі, який зараз фактично розвинений найбільше, це є от саме якраз ця доступність, от, е, знання людей про коди, про тому все, всього, тому що не кожен знає там, наприклад, мову Rust чи Solidity, щоб запустити якийсь свій власний продукт, треба наймати якихось спеціальних спеціалістів, щоб в цьому розбирались, щоб кодували це. Це відповідно ціла команда, це відповідно затрати на зарплату і тому подібне. Тому в Caldera надзвичайно багато переваг.
Я в цьому впевнений, що цей продукт має дуже велике майбутнє.
Так, я тут погоджуюсь цілковито і вже хотів би додати, що в Caldera просто величезна кількість інтеграцій, там щось більше п'ятдесяти інтеграцій, наскільки ми знаємо, з Мантою, е, з ким там ще Layer Zero, EigenLayer, та.
З тим же самим EigenLayer, Arbitrum, Оптимізмом і Полігоном, на яких вони фактично і працюють.
Ми бачимо, ми бачимо, що суто дуже сильно розвивається, великий поштовх. Бачимо, що є великий попит для цієї технології, для самої Caldera, що за цим майбутнє, майбутнє, як би там не було.
Та, я також хочу ще додати, що дуже важливо зараз на хайпі дуже великому саме Celestia, і фактично вони з Celestia дуже, дуже тісно співпрацюють, про це, це говорить не тільки про маркетингову складову, ще й дійсно Celestia є дійсно технологічний продукт, який пропонує рішення, якого на ринку фактично тепер не було.
І так.
А Caldera мало того, що працює на Celestia, ще й додає свої функції, які ще більше упрощують якусь певну е, складову, яку можна застосовувати. Ну, це взагалі, це можна сказати, новий крок, наступний етап саме в розвитку цього всього. Тому це дуже круто. Це не тільки партнерство, не тільки це, і це тільки е, ще, можна сказати, раху, рахувати можна як рання стадія. Я думаю, що все тільки попереду.
Як ми вже зрозуміли, за Кальдерою великий bullish. Тому, друзі, слідкуємо за проектом. Зараз на даний момент є одна з, із активностей для контриб'юторів, тобто можна робити контент технічний, перекладати статті різні, робити якийсь вклад, щоб це допомагало проекту. І з першого квітня вже відкриється форма на подачу, де ви можете себе пробувати у ролі контриб'ютора. І я думаю, що це дуже велика нагода, і яку варто здійснити для, для всіх, хто хоче, хто в цьому задіяний. Тому що, якби там не було, ми вже чули, що за Кальдерою велике майбутнє, багато технологій, дуже багато всього нас ще чекає попереду. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Любіть Кальдеру і дякую, що додивилися відео до кінця.
Caldera топчик.